Покоління Y. Це покоління з'явилось на світ у час, коли реальність змінювалась швидше, ніж будь-коли. Вони народились у постіндустріальну добу, але виросли вже в епосі цифрової революції. Світ, у якому вони росли, втратив звичні орієнтири – розпади союзів, зараження радіацією, конфлікти, інтернет, що з'єднав континенти, і глобалізація, яка змінила саме поняття ідентичність. Це було покоління першого онлайну, але ще з пам'яттю про життя без нього. Вони вставали під будильник на телебаченні, а вже через кілька років писали перші повідомлення в ай сі к'ю. Вони – міст між двома світами – аналоговим і цифровим. Але за цими всіма великими змінами ще одна, менш видима реальність. Це покоління росло у простоті, часто у бідності, у малогабаритних квартирах, де один телевізор на всіх, де речі передавалися у спадок, а дитячі ігри вигадувались із підручних матеріалів. Та саме в цій зовнішній обмеженості зароджувалась внутрішня глибина, потреба у справжньому, схильність до рефлексії, прагнення зрозуміти себе і вірити у щось більше. Їхній психологічний портрет складний і чутливий, гнучкі, але втомлені, свідомі, але виснажені, прості зовні, але з глибоким внутрішнім світом. Але чому саме вони? Чому ці душі прийшли саме в цей момент історії?
Вітаю вас на каналі Зорі у Душі. Тут усе про астрологію та духовний розвиток. З вами Юлія, професійний астролог. І, як ви вже здогадалися, темою сьогоднішнього відео буде розбір через астрологічну призму такого покоління, як Y, або їх ще називають міленіали.
Міленіали або покоління Y. До цього покоління різні джерела відносять різних людей. Одні кажуть, що це всі народжені з початку вісімдесятих, інші уточнюють з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по дев'яносто шостий роки, а треті захоплюють і початок двохтисячних. Другий варіант, вісімдесят перший дев'яносто шостий, мабуть, найбільш переконливий. Термін був запропонований журналом Advertising Age. Вважається, що на формування світогляду ігреків вплинули перебудови, розпад Союзу, лихі дев'яності, телебачення, поп-культура, торрент-трекери і відеохостинги, розвиток мобільного та інтернет-зв'язку, комп'ютерних технологій, соціальних мереж, еволюція девайсів тощо.
Ці категорії людей, народжених в певний період життя. Є бебі-бумери, є ікси, покоління Ікс, є Y, про які ми зараз будемо говорити, і є покоління Z. Ну, далі вже Після дві тисячі десятого року називають народжених діток альфа. Ну, але темою сьогоднішнього відео буде розуміння, хто такі міленіали з точки зору астрології, яка їхня місія народження на цю землю, і обговоримо всі тонкощі цього покоління. І перш ніж ми перейдемо до глибинного аналізу, слід зазначити декілька речей. По-перше, пояснити, що з точки зору астрології відповідає за колективи людей, за маси людей. І також зробити таку помітку, що міленіали різних місцевостей теж будуть відрізнятися один від одного. Перше, в астрології є такі категорії, як особистісні планети, до них ми відносимо світила Сонце, Місяць, далі Меркурій, Венеру і Марс. Марс такий вже переходящий в соціальні планети на переході, це туди ми відносимо Юпітер і Сатурн. І далі йдуть постсатурніанські планети, бо вищі планети, колективні планети – це Уран, Нептун і Плутон. Тож тут ми будемо орієнтир тримати на вищих планетах, і це будуть загальні характеристики покоління. Звісно, важливо, важливим є те, що у кожного є своя індивідуальна натальна карта, де є особистісні планети, вони вносять свої візерунки, свої індивідуальні коди, історію життя і так далі. А також аналізувати покоління слід і через мунданну астрологію. Мунданна астрологія – це розділ астрології, який вивчає країни, політику, геополітичні зв'язки і людину на тій чи іншій території. Тож міленіали або покоління Y – це ті люди, які народилися в нашому просторі, пострадянському просторі, в той час, коли був розпад Союзу, і ось цей великий союз розділився на маленькі держави, незалежні країни. І в кожної країни сформувалася нова мунданна карта. Тож тут це і виділяє, наприклад, міленіалів пострадянського простору від, наприклад, С Ш А, міленіалів заокеанських. І це теж несе свій відбиток на тих людей. Ну, а тепер повертаємося до аналізу вищих планет, тих, які відповідають за колективи, за маси і за покоління. Коли вони змінюють свої знаки, народжується нове покоління, як було і в даному випадку з міленіалами. Колективні енергії, вищі планети несуть свій символізм і пояснюють задачі того покоління, розуміння їх тенденцій, їх рис характеру. І почнемо ми з аналізу Урану. Уран – вищої планети, яка вносить зміни кардинальні, яка є сигніфікатором усіх новітніх технологій, проривів, революцій, креативу, вищої ступені нового. Уран – це планета новизни, все те, що вривається в наше життя неочікувано, нестандартно і е, ламає всі шаблони. У покоління Y Уран був у Стрільці і Козорозі. У Стрілець він перейшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому по вісімдесят восьмий, тобто у всіх міленіалів цих років Уран буде у Стрільці. І також Уран у Козорозі з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по дев'яносто шостий рік. Теж зараз ми ці теж дві категорії молодших міленіалів і старших обговоримо їх. Почнемо з Урану у Стрільці. Що він вніс в портрет ігреків своєю появою там? Ну, по-перше, це розширення світогляду. Стрілець – це знак розширення, масштабування, бажання війти на нові території, розширити свій світогляд, побабачити життя масштабним. Це знак філософії і, знову ж таки, розриву шаблонів. Уран у Стрільці дав таку особливість ігрекам, щоб вони хотіли розширити цей світ, буквально поламати всі шаблони. І от там зароджувалися якраз уже перші такі е, спроби з'єднати континенти через інтернет, через цифровізацію. Уран у Стрільці, який дав перші такі уже серйозні вказівки на це. І появою цих дітей, міленіалів з Ураном у Стрільці, внесли якраз в, на землю такі енергії, які спонукали, щоб це все зароджувалось, щоб це все ставало бажаним, щоб це все хотілося побачити, розширити. Тяга до подорожей, до знайомств, до вивчення мов, до того, що всі можуть бути з усіма на відстані навіть. Уран у Козорозі вже конкретно додав туди дії, так, тому що козорожі енергії земні, такі структурні, які Козоріг під управителем Сатурну, чіткості, організації. І от там якраз відбувся цей стик між тими, хто ще не знав, що таке інтернет, і тими, хто вже почав бути першим його користувачем. Уран у Козорозі виділяє міленіалів тим, що ці діти дев'яностих, вони, їм прийшлося дуже швидко подорослішати.
Вони буквально з дитинства вже ставали такими старичками, які мали тягнути все на собі, бути відповідальними, бути серйозними. І отут дуже цікавий такий факт, що Козоріг на нижчих проявах своїх може як бути як відповідальністю, так і плутаницею в тому, що таке відповідальність, а що таке вина. І дуже багато міленіалів відрізняються саме такою рисою, більшість міленіалів, звісно, ми не беремо індивідуальні карти, є виключення з усього. Це така загальна картинка, тож в більшості це діти, які мали швидко подорослішати, брати все в свої руки, тащити, допомагати і не пікати. Тому що є задача така певна терпіти, чекати і е, з іншої сторони Уран у Козорозі не дає можливості засиджуватись в одному місці. І цей постійний пошук, пошук того, е, хто я, які в мене цінності, куди я йду, і розуміння, що ніхто, окрім мене, це не зробить. Вийшло так, що ігреки стали і батьками своїм батькам, і в подальшому там, уже своїм дітям, тобто в них як така фаза цих людей, які постійно мали за всіх думати наперед. Звісно, Уран – це в медичній астрології відповідає ще за нервову систему, тому і що Уран у Стрільці, і що Уран у Козорозі – це питання такої підвищеної тривожності, тривожності особливо за статус, тому що якраз в, під час міленіальських походів ця планета знаходилась у двох соціальних знаках, а саме Стрілець і Козоріг. Тобто тут дуже важливий статус, величезна тривожність і страх ем, втратити все, бути ніким. В них, в міленіалів, ось ця установка така, що потрібно кимось стати, що потрібно досягти, боротися. Дуже важливо, щоб життя не пройшло марно, щоб час був правильно розподілений, щоб така дуже велика цінність до часу життя. Величезний страх і тривожність бути ніким. Зараз міленіали можуть пожинати плоди свого, ось цих своїх установок, тому що те, що найбільше їх може вивести з себе, це прожити марне життя, нічого не досягти, ніким не стати. І вони можуть отак все життя бути в пошуку тим, ким вони стануть, коли виростуть. А чому так, така теж властивість у цього коли виростуть, тому що, знову ж таки, так як дитинства не було такого, як в ідеалі мало бути, тобто дитячу цю фазу міленіали не пройшли так, як слід, не прожили дитячого досвіду, вони одразу ставали дорослими, відповідальними, братики, сестрички, всіх тащити, там допомогти, там помити, там прибрати, туди піти. А якщо ми говоримо про пострадянський простір, то там ще сім'я як місце каторги і місце, де небезпечно, де постійно неспокійно. Тому ця тривожність змушувала міленіалів бігти вперед, чи кимось ставати, забезпечити собі життя, щоб ні від кого не залежати і втекти, скажімо, від ось цих кайданок своїх. Коли ми говоримо про знак Козорога, що якраз ось ця міленіальська історія, тут виділений знак Козорога, і далі, коли ми про Нептун будемо говорити, він теж був в Козорозі під час народження покоління Y. І тут слід розуміти, що це за енергія і протилежну енергію Козорогу, а саме знаку Рак. Ось тут я хочу трішечки зупинитися, тому що Ігреки – це ті люди, в яких туго з кордонами. Що це означає? Козоріг – це завжди про кордони, про те, де моє, де чуже. І е, в них, так як не було ось цієї фази дитинства, по раку, сімейні сценарії зазвичай ранені у всіх, і в, в них сформувалося таке бачення, що сім'я – це щось небезпечне, у всіх не було того свого простору, нікого, більшості людей не було навіть своєї кімнати, або якщо була кімната, то це прохідний двір, всі могли брати їх речі, внедрятися в їх особистий простір, і ніхто не запитував дозволу в цьому. Такого не було. І тому питання з кордонами міленіали працюють з цими травмами все своє життя. Одна крайність – це повністю порвати всі зв'язки з сім'єю, з тим, що їх давить, тисне, попрощатися з дитинством, закрити туди двері, піти від батьків, нікого не слухати, мати своє, відокремитись, асоціалізуватись від всього і щоб мене ніхто не зачіпав. Або, навпаки, відчуття, що ти всім повинен, хочу, не хочу, треба, не вмію казати ні. І далі продовжується цей душа прохідний двір і нема кордонів. Тобто і те, і те крайнощі відповідає якраз тематиці міленіалів. Якщо ми будемо говорити про інші покоління, до речі, напишіть в коментарях, про кого, про яке покоління зняти наступне відео. Але отут слід сказати, що в інших поколіннях нема таких задач, в них інше зовсім сприйняття. Якщо ми говоримо про іксів, то в них навпаки там важко, все сепарацію із сім'єю.
А про покоління Z там окрема взагалі історія, дуже теж цікава. Тому кордони тут завжди під питанням, і задача номер один кожного міленіала з цією, з цією темою працювати, що вони і роблять. Ну і тут ще декілька слів про Уран в соціальних знаках в Стрільці і Козорозі. Це, як я вже вище зазначала, вхід в цифровізацію. Це покоління перше, яке жило на стикі, яке пам'ятає ще, що таке писати листи, дивитися телевізор, і е, перше, яке пам'ятає, як це входити в онлайн, писати повідомлення онлайн і бути з'єднаним з усім світом. Наступним у нас для аналізу Нептун, планета Нептун, яка якраз була теж у знаку Козорога, і перейшов він туди в вісімдесят четвертому і знаходився до дев'яносто восьмого. Тобто планета Нептун повністю вписується в програму покоління Y. Нептун як сигніфікатор, як управитель підводного царства, царства творчості, натхнення, усіх речовин і рідин, які змінюють свідомість, а усе це потаємне, духовність підвищена, пошуки таємниць, пошуки чогось безсвідомого, непомітного, духовного світу. Знаки Козорога, знову ж таки, він під Сатурном, він такий структурний. І отут така ідеалізація в цілому роботи. Так, Нептун у Козорозі, він заточений як знак Козорога, це такий робочий, кар'єрний знак, матеріальний. Він туди вніс певну ідеалізацію роботи. В продовження до попереднього аналізу про Уран, тут ми будемо так, знаєте, продовжувати цей ланцюжок, тому що воно одне про інше і про все, і дуже схоже. А, так як міленіали не могли знаходитися у себе вдома в більшості, у них не було безпечного місця, і вони розуміли, що вони належать тільки самі собі і тільки вони можуть самі щось змінити, то Нептун у Козорозі вніс для цих людей таку ідеалізацію роботи. Я можу стати всім тим, ким я захочу. До мене всі двері відкриті. Я знаю, що від мене все залежить. Роби перші кроки, йди вперед. Оце така мотивація, але основана трішечки на якомусь чуді, що все через цей соціальний свій розвиток і розуміння, що я можу кимось стати в цьому світі, додавало натхнення працювати. Це покоління, яке дуже сильно понурювалось у духовні речі. Як ми зараз бачимо, саме покоління ігреків внесло у світ, розбило ось ці шаблони про духовність і почало, умовно кажучи, як зараз модно казати, прокидатися, так? Прокидатися, навіть робити кар'єру в таких областях. Ми зараз бачимо, знову ж таки, ці плоди, як міленіали започаткували ринок езотеричний, психологія почала дуже розвиватися, це стала дуже популярною професія. До речі, в попередньому ще тут додати про Уран в Козорозі і в Стрільці теж робота у сфері новітніх технологій, це прорив був якраз через міленіальську цю енергію почався возроджуватись ринок ай ті-технологій, всіх, всіх будь-яких новітніх введень, і це теж туди. Тому такі професії стали вже в десятих-двадцятих роках дуже популярними, коли міленіали виросли. І тут теж так, Нептун вніс бачення, що кар'єру можна будувати і духовну. Дуже рідко люди минулих поколінь уявляли собі, що можна будувати кар'єру в темі чогось безсвідомого, того, що не можна пояснити. Ось це вам Нептун у Козорозі, який зробив структуру в тих речах, які важко пояснити, і вона стала дійсно важливим вкладом, така робота, в розвиток людства, відкриття його душевності, емпатичності певної. Нептун у Козорозі вніс в покоління Y таке поняття, як вміють працювати як коні і випивати. Отут важливо, Нептун як покровитель ось цих всіх речовин додав цим дітям вміння. Дуже так, в більшості така була тенденція, коли ці діти, які вже підросли, вміли і працювати багато, і при цьому випивати. Так як можуть бути питаннячка з відпочинком, Козоріг – це баланс між працею і здоровим відпочинком. У міленіалів з цим може бути проблемка, тому часто Нептун у Козорозі вносить такі полегшення, як відійти десь через якісь речовини, рідини в місце, де добре, умовно кажучи. І теж було, проводилися такі дослідження, що міленіали – це ті люди, які реально можуть і випивати, і працювати. Звісно, далі там була своя трансформація, Нептун міг вносити важливість ЗОЖ, коли все має бути правильно, то з авокадо, аналізи всі, що були в нормі, все тренування. До речі, теж Козоріг натренувати тіло, бути таким, пробивати стіни, ломати шаблони. Оце все-все опис покоління міленіалів.
І е, Нептун, як сигніфікатор косметології, вніс теж свою революцію в цю сферу. Так? Ринок косметології, краси почав дуже стрімко розвиватися за допомогою цього покоління. Саме вони почали нащупувати в цьому зерно е, якогось важливості, що це можна привносити молодість, красу в цей світ і робити теж це своєю професією. І тому, як ми бачимо, теж ринок миленіальського типу, який започаткували в більшій мірі свої, це покоління Y. Сферу розвили краси, косметології, б'юті-сферу. Козоріг – це взагалі повага до простору і часу. Сатурн любить, щоб все було структурно, чітко і все своєчасно. І от Нептун у Козорозі виділив миленіалів такою ще особливістю, як а, довга молодість. Більшість миленіалів не виглядають на свій ось цей паспортний вік, виглядають зазвичай молодше. Це як свого роду Нептун розмив кордони часу для того, аби ці люди встигли, як вони хочуть, більше всього зробити, щоб у них був час ще щось допрацювати, <laughs> докопати. Зараз ми перейдемо, до речі, до копань, тому що тут буде головна властивість цього покоління, а саме перехід Плутону у знак Скорпіону. Зараз наступний блок буде, але ще тут декілька слів про те, що дав молодість для того, щоб цей час трішечки продовжити і ще встигнути більше. Якщо попередні покоління там тридцять п'ять-сорок років, а ще раніше, то взагалі, якщо тридцять років це вже вмирати, то а, наразі саме діти дев'яностих винесли собою, показали, що молодість можна продовжувати і довго залишатися молодим, яскравим і багато чого встигати. Ну і, звичайно, Плутон як сигніфікатор, як управитель, як енергія, яка пояснює масовість, пояснює всі трансформації Землі і з'являється найвищою октавою того сенсу, з яким людина з'являється в світ. В період, коли народжувалися міленіали, покоління Y, Плутон йшов своїм рідним знаком, знаком Скорпіону. Перейшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому і знаходився до дев'яносто п'ятого року. Діти дев'яностих народилися якраз в той час, коли Земля, людство потребувало величезних трансформацій. І своєю появою під знаком Плутону у Скорпіоні ці діти розпакували усі астральні програми, звільнили від певних рамок, зажимів, переживань. Але, звісно, так як любить це робити Плутон, це відбувалася ця чистка, відбувалася через глобальні зміни, через розподіл влади, конфлікти, розбірки, не буду називати саме це слово, і через всі глибинні слої, усі бідності, так, Плутон як вища октава багатства, володіння ресурсами, приділялось воно десь нерівно, і діти дев'яностих прожили як тотальну скруту, бідність, так і навпаки якісь підйоми і розпади союзів, все це трансформація землі, очищення. Піднялися теми містики, духовних сенсів, глибинних поглядів на інтимне життя. Теж це знак Скорпіону, це Плутон, коли з'являвся ринок індустрії, і все це почало бути в вільному доступі, все це дуже почало стрімко розвиватися. Проява себе як ідентичність, приналежність до якоїсь спільноти. Ось ці теми меншинств почали теж дуже яскраво в той час підніматися. І діти, вже народжені міленіали, стали теж такими першим поколінням, які могли вже в подальшому говорити про свою там орієнтацію і так далі. Також, що сюди відноситься, це, знову ж таки, ринок містики. Кожен поважаючий себе міленіал знав, що по телевізору йде заряджання води, гіпнози, передбачення, різні маги, відьми почали з'являтися на телебаченні, битви екстрасенсів, кримінальна країна, оці всі сводки, хто кого куди, true crime почав дуже сильно теж прокидатися. Тобто все те, що було раніше заховано десь всередині людській, коли народилися міленіали, воно почало розпаковуватись, і кожен е, хотів жити так, як він хоче, знаходити для себе свою індивідуальну якусь програму і жити в цьому. Також Плутон у Скорпіоні подарував е, поколінню міленіалів чудових провідників, сильних дійсно магів, тих, хто переламував буквально світосприйняття мас людей, так? Люди знову ж таки почали вже прокидатися, так це модне слово, медитувати, знаходити сенси, не боятися оце копання. Так? Це, до речі, фішка міленіалів і ігреків, які люблять вижимати себе, копати, щось докопувати, щось прорабатувати в собі. Це теж оце така фішка Плутону у Скорпіоні, який любить докопуватись до істини, вилікувати травми, бачити недоліки, викарбувати їх з себе по-живому. Тому в якійсь мірі це покоління свого роду садомазохісти, тому що вони, якщо попередні чи наступні покоління вже не так паряться цими всіма своїми там психологічними властивостями чи ще чимось. Попередні так взагалі в них все окей, і <laughs> які психологи, які там проработки, це не потрібно. То міленіали – це ті люди, які максимально знали, і для них це було ідеєю фікс, і є, і продовжується себе змінювати. До речі, ринок пластичної хірургії теж започаткували в більшості своїй колективна енергія міленіалів, тому що ця зміна себе, трансформувати себе, там, різати, так, змінювати зовнішність, зроджуватись як птиця Фенікс новим, новим, теж фішечка ігреків, так, щось змінити, трансформувати, стати іншим, точка А, точка Б, теж властивість цього покоління. Що ж, ось таким видався розбір покоління Y крізь астрологічну призму. Ну а з вами була Юлія, ви були на каналі Зорі у Душі. Підписуйтесь на цей канал, підтримайте його лайком, коментарем і до нових зустрічей!
Вони прийшли у цей світ не випадково, не для того, щоб бути зручними, а для того, щоб вивести людство за межі поверхневого існування. Це покоління, яке несе у собі код трансформації через кризу, через пошук, через відповідальність. Їм довелося швидко подорослішати. Вони досягатори з прагненням бачити сенс у цілі. Це покоління не боїться дивитися у глибину і саме тому здатне змінити світ. Ось такі вони, маленькі, дорослі діти дев'яностих.